Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 7 глава, з 24 вірша, 8 глава, з 1 по 4 вірш. Сказав Господь: «Всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню до мужа розумного, котрий збудував дім свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на дім той, і він не впав, бо був заснований на камені. І кожен, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться до мужа безумного, котрий збудував дім свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на дім той, і він упав, і падіння його було велике. І було, коли скінчив Ісус ці слова, дивувався народ вченню Його, бо Він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники. Коли ж Він зійшов із гори, за ним пішло багато народу. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому, кажучи: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. І, простягнувши руку, доторкнувся до нього Ісус, кажучи: Хочу, очистись. І одразу ж очистився він від прокази, і говорить йому Ісус: Дивись, нікому не кажи, але піди покажися священникові і принеси дар, який повелів Мойсей, на свідчення їм. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.